І.
Всем привет, с вами Эдик.
І ми про. І ми знімаємо обзор. Зараз я кікну оператором. Він задовбав вже. Е, Monster Run. Я тут кілька времени пройшов, почнемо зразу з цього. В чому є суть? Е, Ви маєте кілька монстрів. От, наприклад, тут зараз ми граємо монстром, який може переміщатися. Тут є монстри, які змінюють гравітацію. Є монстри, йо-моє, є, є монстри, від, які роблять double jump. Е, є монстри, які можуть. Е, я вже, якщо чесно, про всіх забувся. Але в чому суть? Ніби м- що монстри втікають від злого, безсовісного професора. От такого, як він. Ну і треба втікти. Тут багато дуже уровнів. А оцей важкий, як ви зрозуміли, що я вже. О, все, виграв. Граємо далі. А от і double jump. А ні, це простий jump. Це саме простий дж- монстр. Я я такими не вмію. А, плохо дело. Чк, чка. Ну, пробачте, що я тут зліваюсь, просто це щось похоже, як на Geometry Rush. Далі йдемо. Далі хто буде? Double jump. От, оце вже пас, пацик хороший. Ні, тут просто треба пригнути. Тут. <laughs> А, от там хотів double jump зробити. Double jump! Ви пробачте за оператором. Просто. Ну, ви розумієте, оператор то є оператор. Від нього не подінешся. Хіба його кикнути? Ну, згоден, щоб оператора кикнути? Ви не, ви не удивляйтесь, що він так мовчить. Я йому терарію перекачав. Якщо... Може, ми сьогодні знімемо обзор зламаної версії. Знімем, як думаєш?
М.
Не хочеш? О, це змінна гра. А, ні, це, це от. Ця штука, якою я не, з якою я не дружу. Ну, так, так пробачте, що так довго не було відео. Школа, як ви розумієте. Часу немає зовсім. Зовсім, зовсім. Тільки воно на вихідних деколи виходить.
А! От, от з цією штукою дуже важкі уровні. А! <clears throat> Ну, що я хочу вам сказати про графіку. Графіка тут немножко пиксельна. Да, немножко. Ну, вообще немножко, я вам скажу. Якщо ви захочете прохождення цієї гри, я зроблю. А зараз ми перейдемо до іншої гри, не менш цікавої. На раз, два, три. А наступна гра, яку ми робимо на обзорчик, це Stretch Dungeon. Суть яка? Тут старичок ніби збігає з тюраги. Гра піксельна, похожа на Майнкрафт. Тут і так от стіни згинаються. Коли ви нажимаєте, стіни згинаються і фих, мітають того от старичка. Він якийсь маг. Супер-пупер маг. Вібух. Так. Чик. Тут по-різному все. Потрібно убігати тих препятствий. Чик. А, помер, перша смерть. Як ви замітили, я вже знімаю по Мобізен. Мобізен чуть-чуть клювіше скрін рекордер. Тут і час показується, тому я його вибрав. О, що я хочу вас ще спитати. Якщо хтось е, е, може писати коментарі, то я попробую робити якісь мультики. Ну, але то кажу не точно. Через те, що то дуже моторне діло. А в мене нема підходящої програми. Ну все, потрібно зосередитись і виграти. Виграти, виграти, потрібно виграти. Потрібно хоча б до якоїсь шестерочки дійти. Не було так позорно. А! У, а, а, нет! Йдемо далі. Якщо ви хочете обзор даної версії, то ми його вже зробимо. Зробимо чи ні? Угу. Ну що, все, він буде задрот. А, що то було? Ай! Він, він б'ється. Задрот лупиться. Опять гепнувся. От задрот. Вони всі такі. Я дубав. Не буду тих гечки безсудних збирати. Стопудово, що там міна. Нет! Хух. А, вот тут дуже динамічна гра. Нет, нет, нет! Все, ми маємо максимально дойти. Мій найкращий рекорд вісім, треба його побити. Зараз ми штукнемо немножко оператора, бо він вже надоїв.
Оператор, не матюкайся. Матюкайся, матюкайся. Господи. Аж один. Ти розумієш, як це багато? Ну, я не розумію, як тут пройти. Ухі. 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 А! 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 Нет! Все, тут це важко. Якщо ви думаєте, що це так легко, да? Що я каліка? Ні, я то каліка, але ця гра, ця гра справді важка. Да! Йдемо далі. Далі, давай, давай. Улітаємо. А! Нет. Ну, на цьому я ставлю паузу до наступної гри. А ось і старий добрий драйв-хіт. Це наступна гра. На двох ми будемо проходити місії. У мене все збилося. Ну, дві місії я вже пройшов. Тут перемогти десятьох. Таким гігантом. Вай, полетел. Спортоносний чувак. Да. То воно чудо, що за чудо, що за юдо? Це все чудо, це все юдо. Пока. Хоча тут бути хук. Вони мені дуже часто настрибують просто-напросто на голову. Тако появляється. То обідно. Коли ти майже всіх вже переупав, він вже сміх. Нет. <coughs> Пробачте, чуть-чуть прихворів. Приїду. Котину. Уик. Улетел. Едем. Убиваем. Трощим, нищим. Что за янгулечек? Надо его кикнуть. На! Я сам зараз кикнуть. Ще раз. А! А! Ну, якщо такі ось зараз маленькі появлятися будуть. Так само й ті коляски.
А це вже помощнее техніка. <clears throat> А без кольца, то ну що? Осталось останнього, якого я зараз кікну. Є! <clears throat> І те, заробили п'ятдесят. <clears throat> Що з голосом не том? Прожити п'ятнадцять секунд. Я кім? Що то було? Корови? Га! Га! Подивись. Едуард Владимирович. <laughs> А, програю. От, Едуард Владимирович збиває. А! Едуард Владимирович тут мучиться, до аду купається. Це вже издевательство. Да ти да, що не знав, що він Владимирович? Чи він Миколаївич, хто він там? А! А, ё-моё! Забагато! Забагато метеорів. Цього, коли я перший раз проходив, не було. О, відьминий мотик, подобається мені він. Я боялася не в такому случае. Це издевательство. Що за... Ой, ё-моё. Невозможно. А-а-а! Тут все забивает, идиот. А-а-а! Боже, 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 дух успіти. Нет, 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 нет. дев'ять секунд тільки тут. Як я поняв, тут дуже важко. Рятуйтесь. Шмуруйте. Броня банана. Бананос. Все, ми виграли. Кровота і сюди не просто просто не влізе, і я, і я закиданий. Все, ми виграли. Йоу, ті чуваки. Трохи виграти, ой-ой-ой, не сильно це сложно. Буде, буде, буде. Ай, моє, моє. О, все. Вони самі, ви бачили це. Ви цьому свідки. Він теж це бачив. Ти це бачив?
Ні.
Ну, якщо ви ще не поняли, він досі в терарії. І терарії вже сто років. Ну, але все одно цікаво.
Саме як і тобі.
Ні, мені вже не так цікаво. Мені просто було цікаво все подивитися.
Нащо ти мене тоді замурував? Добре, що я зеркальце не викинув.
Ти б думаєш, ти б думаєш, ти його б викинув? Якби ти його викинув, тобі був б кирдик. Ти б вже ж не з... Я його тоді не мурував нічого. Тому що він міг би спокійно відмуруватись, у нього ж є дрель, в нього все є. Я скачав йому зломку. Да, міни, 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 міни. дванадцять сорок. Куди ж запис іде? Я... Хай, хай побуде хоча б якихось п'ятнадцять хвилин, десь так. Щоб дуже коротке відео не випускати. І-і-і-і. А, рятуйтесь. А! Ну ё-моё. Ну це издевательство натуральне. Дуже важкий рівень. Ну, думаю, ми на ньому закінчимо. Поставимо паузу. А ось і ця програма. Зараз ми нажмемо Reset. Де тут reset? Хто покаже, де тут reset? Де тут reset? Де reset? А ось. Добре. Будемо малювати стікменів. Стікмен, стікмен, стікмен. Спочатку для першого. Чик. Добре, помалюємо немножко. Та кольора, де кольора? Фарбу. Кольора. Який стікмен у нас буде один отакий. М-м-м.
О, ще одне зеркальце.
Тих зеркальців багато, я тобі скажу.
Фак.
О, то вже щось більш таке. Стікмени, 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 стікмени. Чик-чик-чик-чик. Чик. Стікмен, так, стікмен, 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 стікмен. Якийсь непонятний у нас вийшов стікмен. Далі один, далі малюємо якусь дану штуку. Це буде, наприклад. А на, і все підряд. Ну, заливка кльово.
То кльова заливка. Можна взяти все, все, все залити.
Я дійшов до кінця міру.
Ой, то там той кінець не за горами. То кінець зовсім.
Добре.
Тільки довго. Там пройтись п'ять хвилин. Ну, зараз.
Так, і тепер ідемо. Ой.
Зараз ми поставимо. Ну, ну, на цьому наші обзорчики закінчились. Ставте лайки, якщо ви. Якщо... Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не прийшли. Я, Енд Укр і той от, що грає в Терарії.
Едіка Гей.
Едіка Гейнко. Ну, ну, напишіть в коментарях, які можна ще ігри пройти та зняти. І підпишіться. Це Стікман вам Маша. Ну, мені далі всім удачі, всім пока.